Якщо роботодавець хоче забронювати свого працівника, муситиме платити двадцять тисяч військового збору щомісяця. Відповідний законопроєкт розробили ще у січні поточного року. Чи виправдане таке рішення на думку містян, дізнаємось.
Я вважаю, що це потрібно так. Да, якщо бронюється людина для праці, роботодавець повинен сплачувати за неї кошти в державу.
Ну, в принципі, якщо людина роботодавцю потрібно, то хай собі платить, які питання?
Ні.
А чому?
Ну ні, мені кажеться, ні.
Якщо це в інтересах роботодавця, то звісно.
Якщо працівник може принести прибуток роботодавцю більше двадцяти тисяч, то так. А якщо ні, то я думаю, що це не є цілеспрямовано для роботодавця. Тільки в крайні випадки, якщо робітник приносить великі здобутки. Але є робітники, які виконують роботу незначну, але вони незамінні, розумієте? І коли роботодавець просить про бронювання, то він, мабуть, має для цього підстави.
В принципі, зараз дуже багато робочих місць і людей дуже в дуже великому дефіциті. Тому я тільки за.
Ні.
Чому?
<laughs> Тому що хто буде платити?
Так, я вважаю, що виправдано, тому що керівникам підприємств потрібна робоча сила. Для цього їм необхідно забронювати людину, а ці кошти можуть піти на озброєння зе ес у, що дійсно зараз дуже необхідно. Тому я вважаю, що це повністю виправдано.
Якщо фірма працююча, має прибутки, я думаю, для фірми це буде вигідно.